П'ятий розділ – колективізація. Колективізація, звичайно, призвела до революцій. І, знову ж таки, українці дуже активно повставали проти колективізації. Тут навіть є пісня, яку так Енн Епплбом на самому початку розділу наводить. «Колоситься хвилями пшениця, хоч посіяна не так давно, в бригадира вже нові чоботи, а ми з вами босі все одно». І отут дуже цікавий епізод спогадів про те, як Кремль з своїх перевірених джерел спускав на село функціонерів, які геть не зналися на тому, як функціонує хлібозаготівля і так далі, і так далі. І от, зокрема, от приїхав товариш Сейтлін, який ставився до селян грубо і, здавалося, нічого не знав про сільське господарство, і начебто сплутав лоша з телям. І коли селянин сказав його на помилку, той відповів: лоша або теля – нема різниці, світову пролетарську революцію цим не спинити. Какая разница? Лоша, теля. Головне, що Кремль зайдет в каждое хозяйство і уничтожить його трошки більше, ніж повністю. І тут в цьому розділі якраз і починається оце жахіття, яке дуже важко читати, і я дуже багато таких уривків не буду вам цитувати, тому що насправді це травматичний дуже особистий досвід, який кожен може прожити, залишившись з книжкою наодинці, але без того, щоб цитувати ті злочини і той рівень жорстокості, на який були здатні люди тоді, я не можу, тому що ми бачимо не менші акти жорстокості зараз. Син одного куркуля з Полтавщини пригадував, що його батька зачинили в холодній коморі і не давали 3 дні їсти і пити. Він ковтав сніг, що набивався крізь шпарини, і на третій день погодився вступити до колгоспу. А в одному селі бригада спалила хату, в якій жили дві дівчинки, котрі щойно осиротіли. Ну, батьки куркулі. Між 30 і 33 роками понад 2 мільйони селян були виселені до Сибіру, Північної Росії, Центральної Азії та інших малонаселених регіонів Радянського Союзу. Ну і, зокрема, дуже багатьох було відправлено на те, щоб будувати Байкало-Амурську магістраль, чи що вони там будували, розбудовувати Великий Совєтський Союз і його інфраструктуру, а потім нам через багато років в етерах ЗІК, NewsOne, 112 розповідають, що Україна хоче вийти з Радянського Союзу, так хай віддасть Радянському Союзу все, що Радянський Союз там побудував. Ні, ребята, давайте, віддавайте нам все, що було побудовано нашими силами. А в Україні ми самі собі все будували.
Але найгіршим, що почало відбуватися в той період, коли відбувалося оце ось розкуркулення, це, власне, та мета, яка стояла у Союзу і була головною, і вона почала здійснюватися. Змінилися сімейні стосунки. Чоловіки, позбавлені майна, більше не могли передавати землю у спадок своїм синам і втратили авторитет. До колективізації батькам не було властиво залишати дітей, а під час колективізації деякі селяни покинули село в пошуках роботи, тільки інколи навідувались додому. Як і скрізь у СРСР, школярі повинні були доносити про своїх батьків, і в школі їх розпитували про те, що відбувалося вдома. Традиції селянського самоврядування перестали діяти. Одним словом, переламали людей, переламали довіру одне до одного, розламали сім'ї, розламали авторитет старшого покоління відносно до молодшого, розламали зв'язок, розламали спадок, забрали все, розпорошили і почали панувати в головах. Тому що коли люди не можуть триматися докупи, вони йдуть в тоталітарну секту під назвою Радянський Союз. Знову ж таки, були повстання, і у шостому розділі, зокрема, Енн Епплбом розповідає про те, як українці протестували і як вони різали худобу, аби тільки не віддавати її радянській владі. Водночас Сталін випустив листа, в якому сказав: так, я розумію, тут перегиби на містах, і це було очевидною такою рисою будь-якого кремлівського господаря, будь-які свої помилки спихати на інших. І Сталін протягом усієї книжки, ви будете побачити, уникав будь-якої відповідальності, винуватий був хто завгодно, а не він. І в цьому дуже багато спільного з Путіним ми бачимо. І мені дуже сподобалося, що окремою такою запеклою формою опору були бабські бунти. У лютому-березні 1930 року нарахували лише в Україні близько 2000 масових виступів, у більшості яких участь брала винятково жінки. І чому вони брали участь? Тому що вони розуміли, що їхня відповідальність як жінок буде у випадку чого меншою. І вони першими йшли на цей крок для того, щоб відбити своє, для того, щоб заявити про свої права. І таким чином жінки показували теж свій характер український. На жаль, попри те, що жіноцтво, що чоловіки в Україні були дуже спрямовані на те, щоб захищати своє майно, проти них діяла набагато сильніша машина, яка готова була їх перемолоти повністю.
І тут розділ номер 7, провал колективізації, 31-32 роки. І тут я хочу відзначити тільки одну репліку. Репліку від Сталіна, який там в одному з листів написав, що найголовніше зараз Україна, де погано по партійній лінії, каже, що в двох областях України, в Київській і Дніпропетровській, близько 50, я навіть не можу вже Дніпропетровську читати, Дніпровській, близько 30, 50 райкомів висловилися проти плану хлібозаготівель, а плани хлібозаготівель були дуже високими, визнавши цей план нереальним. І в інших райкомах справи не краще. Якщо ми не візьмемось зараз за виправлення становища в Україні, Україну ми можемо втратити. І от оце, знаєте, ми можемо втратити Україну, ми можемо втратити Україну. Україна – це не ваше майно і ніколи вашим майном не було. І попри те, що Росія робила все, щоб тримати Україну в своєму ареалі, як тут висловився Каганович, треба перетворити Україну в найкоротший термін в справжню фортецю СРСР, дійсно зразкову республіку, все одно цього не сталося. Тому що це мертвонароджена ідея. Це неможливо. Хоча, звичайно, дуже багато чого було зроблено в бік України, щоб саме упокорити Україну. І оці розділи з приводу рішень, що привели до голоду 32-го року, вони якраз і дають відповідь на ті репліки, що часто ми чуємо стосовно того, що голод був не лише в Україні. Так, голод був не лише в Україні, але в Україні запроваджували чорні дошки. Не те, що для сіл чи поодиноких господарств, а просто для районів, для вчителів, які викладають у цих районах. Ну, тобто повністю село заносило на чорну дошку, а це означало припинення постачання будь-якої продукції, припинення постачання газу, сірників, вимагання погашення кредиту, який, типу, Радянський Союз надав колгоспу для того, щоб він почав функціонувати, а тепер, ой, давайте поверніть нам наші гроші, тому що ви не виправдали наших бажань. І це фактично був тероризм, який переходив у те, що у селян в цих селах забирали абсолютно все майно і кидали вмирати непризволяще без усього, навіть без того зерна, яке можна засіяти землі наступного року. І знову ж таки, ці розділи якраз говорять про те, як вичавлювала Москва з України все, що могла вичавити.
Зокрема, наприклад, були норми штрафи, які, з одного боку, м'ясозаготівлі треба було подати за один місяць як 15-місячна норма, картоплю як річна норма здачі картоплі, тощо, тощо, тощо. Дуже багато цих чорних дошок нараховувалося в 79 районах, де вони були повністю занесені на чорні дошки, і ще 174 частково. Це взагалі становило, це сукупне число, майже половину від загальної кількості районів Української Республіки. І, власне, після цього почався масовий голод і смерті. І деякі речення в цій книзі неможливо просто читати, тому що ти бачиш наяву те, що відбувалося. Зокрема, один з селян згадує, що він допомагав збирати селян і їх дітей на вулицях Харкова. Тоді йому пояснили, що селян нагодують і відвезуть додому, а згодом він почув іншу історію. Вночі живих та мертвих кидали на вантажівки, відвозили до балки за містом і викидали. Говорили, що враження було таке, наче ж земля ворушиться. Люди вмирали в страшенних муках. І ця чистка відбувалася на всіх рівнях. Паралельно, коли відбувалася чистка села, відбувалася чистка серед учителів, учених, інтелектуалів, усіх, хто пропагував українську ідею. Протягом 33-го року всі установи та організації, пов'язані з ідеєю українства, вони були вичищені. Університети, академії, галереї, клуби, постанови, які було опубліковано у 32-му році, 14 та 15 грудня, вони показували, що цей процес, який відбувався паралельно з голодом, наступ на українську ідентичність, що вони були не розірвані для того, щоб знищити українську ідею як таку, знищити в українцях українців. І в той період, коли голод уже наступав дуже активно, радянська влада не просто зупинилася у своєму терорі проти українського села, а почала цей терор піднімати на вищі і на вищі і на вищі щаблі. І осінню 32-го селяни опинилися, в абсолютно лещатах того, що їх затиснено в їхніх селах, де не було взагалі ніякої можливості здобути їжу, виїхати вони нікуди не могли, а навіть те, що у них десь було заховано і збережено, приходили і забирали. Моя бабуся мені розповідала, як до них у хату зайшли люди, перевернули їм, прабабуся наготувала якусь кашу, перевернули ці горщики з кашею і розтоптали по підлозі.
І я не могла зрозуміти, а як? А навіщо? А вони і зерно шукали, так топтали. Ну, і дуже багато чого. І це жахливі спогади. І моя прабабуся, і бабуся, і її брат вижили, але, ну, чесно кажучи, я не уявляю, як це було в той період. І от я зачитаю вам декілька моментів. Активісти, ну, посли Кремля в українських селах, забирали тварин, свиней, птицю, навіть собак і котів. Микола Патранчук з Київської області спостерігав, як активісти, страшне слово, використання цього слова, забрали їжу в голодовку всю, і навіть собаку. Вони у нас убили собаку, на віз поклали його мертвого. У спогадах багатьох інших свідків голоду згадується, як виконавці забирали і вбивали або вбивали собак, а інколи влаштовували щось на зразок облави, адже при обшуках собаки заважали і гавкали на тих, хто приходили забирати їжу у українців. Одній дівчинці з Харківської області вдалося назбирати колосків, але по дорозі додому її схопили три комсомольці. Вони забрали колоски, її побили так сильно, що синці на плечах і ногах довго не сходили. Їй ще пощастило. Інший свідок голоду запам'ятав, як об'їжджик вбив дівчину на площі за кілька минулорічних картоплин, які вона знайшла в полі. Ну, тобто в полі вони вже нікому не треба не були, але можна вбити було. З плином часу вже викликали підозру ті, хто ще залишався живими. Якщо родина ще не померла від голоду, то в них є їжа. Кілька членів бригади облили керосином кота, підпалили і кинули його в камеру до арештованих, де перебувало 30 осіб, серед них жінки та діти. Я спеціально обрала оці епізоди про собаку, про кота, про вбивство за картоплю, для того, щоб показати рівень звірячої натури тих, хто відпрацьовував кремлівські завдання на наших землях.